Що із озброєння Росія покаже на параді Побєдобєсія? Чи буде що показувати після атак невідомих БПЛА? Чи рятують росіян антидронові сітки, які вони ставлять і на передовій, і в тилу? А Україна готується створити космічні сили. І що це за новий дрон «Бандероль», який летить на Одещину? Про це і не тільки сьогодні говоримо із авіаекспертом, заступником генерального директора компанії із виробництва ребів Анатолієм Храпчинським. Рада вас вітати.
Вітаю.
Сьогодні дійсно була така приємна новина з того, що дрони атакували оборонний завод у російському Муромі, який за 1500 кілометрів від Києва. І це завод, як його називають, пороховий, який виробляє засоби запалювання боєприпасів і виробів для військово-морського флоту та військової авіації російської. Там горіло, зокрема, на площі 700 квадратів. Минулого тижня пам'ятаємо, як прекрасно горів військовий арсенал у Володимирській області, де було понад 100 тисяч тонн боєприпасів, повідомляли в Центрі протидії дезінформації. І тут цікаво, як багато таких складів залишається, як багато у Росії боєприпасів, чи буде їй взагалі що показувати на ось цьому параді Побєдобєсія 9 травня, чи вони туди стягують максимально свої засоби ППО, щоб хоч якось захиститися?
Ну, давайте зауважимо, що Москва насправді і так захищена дуже якісними засобами протиповітряної оборони, навіть враховуючи засоби, які можуть перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети. Це система «Амур», яка зараз намагаються вони оновити для того, щоб можливо отримати можливість перехоплення навіть низькоорбітальних супутників. Але повертаючись до питання, що, наприклад, кількості складів ГРАУ, 7 складів основних в Російській Федерації, близько 4 було уражено силами оборони України. Додатково треба зауважити, що загальна кількість складів близько там від 10 до 20, в залежності від кількості засобів озброєння, які можуть знаходитися на цих складах. Але, безумовно, знов-таки, вкотре треба наголошувати, і про це треба казати, треба бити по виробничим потужностям Російської Федерації, там, де виробляється або модернізується будь-яка зброя, тому що саме за рахунок російських інженерів набагато краще стала працювати корейська балістика, саме за рахунок російських інженерів і активного випробовування тих ж ударних безпілотників типу «Шахед» на лінії по території України, Іран отримав більш вдосконалену систему баражуючого боєприпасу. Тому вкотре треба продовжувати наносити удари по території Російської Федерації, тому що треба зрозуміти, що це є головним пріоритетом позбавлення можливості щодо масштабування власних виробничих спроможностей саме Російської Федерації.
Тут хочеться розуміти, чи покажуть вони на 9 травня, можливо, якісь спільні розробки із іншими країнами, з тими ж КНДРівцями, чи з Іраном, що вони саме будуть показувати, і чи потрібно нам тоді ретельно спостерігати за тим, що вони демонструватимуть на параді?
Знаєте, російська аналогів нет, це коли, наприклад, ВСУшка з літака Ту-22М3, випущеного, наприклад, там в 89-му році, не підходить до ВСУшки літака Ту-22М3, випущеного в кінці 89-го року. Тому тут, в принципі, дивуватися чомусь не треба, але вкотре буду казати про те, що не проблема в тому, що в російських або в корейських ракетах є американські комплектуючі, тому що демократизація певних технологій дозволила отримувати безліч можливостей різних напрямків щодо електроніки. Проблема в тому, що в корейських засобах озброєння є російська інтелектуальна власність. Тобто в Кореї, яка мріяла стати державною країною, яка мріяла стати, перепрошую, ядерною країною, яка постійно працювала в цьому напрямку, отримала досвід і можливість співпраці з Росією, яка є ядерною країною. Так само і стосується це Ірану. Тому, я думаю, світовій спільноті треба більш уважно зрозуміти, що об'єднання цих трьох країн створюють набагато більше проблем, які опиняються зараз в рук Китая. Тобто ми, якщо ми кажемо про ту протидію, яку хоче зробити Трамп саме Китаю, то треба зрозуміти, що він лише посилює спроможності Китаю за рахунок того, що такі три країни об'єдналися і технологічно оновляють свої спроможності.
Якщо говорити стосовно нових російських дронів, то тут цікава якраз таки їхня розробка, ось ця бандероль БПЛА, яка активно летіла на Одещину, і принаймні із того, що було відомо із <clears throat> відкритих джерел, що цей БПЛА летить зі швидкістю до 500 км за годину і має реактивний двигун. Відомо, що правда про нього небагато, але тут якраз таки скоріше його порівнюють із кабами. То чи дійсно в ньому така ж сама загроза і небезпека, як у кабів?
Я би порівнював в сенсі з кабами те, що Росія отримала чергову дешеву зброю, якою вона може тероризувати Україну. Тобто ми кажемо про те, що це засіб, який використовує реактивну швидкість, що дозволяє подолати деякі наші спроможності мобільних вогневих груп, але не унеможливує перехоплення. І це дешева зброя, яку Росія може масово виробляти. Так само, як і каби, до яких з вільно падаючих бомб, наприклад, доєднується модуль МПК, і це стає зброєю, яка може працювати там на 120 кілометрів. В даному випадку, якщо ми кажемо про бандероль, це швидкість близько там 400-500 км на годину, плюс 150-100 кілограмів корисного навантаження. Для порівняння в шахеді 50 кілограмів. Тобто, якщо ми будемо казати про 150 кілограмів термобаричного боєприпасу, то ми розуміємо, які наслідки можуть бути від удару таких дронів. Але давайте знов-таки повертаємося до стратегічного бачення наших протидій. Тобто ми кажемо про те, що треба шукати рішення автоматичного виявлення, захоплення і знищення цілі в повітряному просторі за рахунок засобів ураження малих зенитних ракет, малих зенитних дронів, які зараз розробляють приватні українські компанії, насправді, які якісно в цьому напрямку працюють.
Тому тут знов-таки, якщо казати про загрози, це чергова спроба Росії здешевити засіб ураження, яким вона буде тероризувати Україну, так само, як вона тероризує, наприклад, і дронами-шахедами, так само, як вона тероризує кабами, так само, як вона тероризує малими крилами FPV на кшталт «Молнія» або «Привіт-82» прифронтову прикордонну зону. Тобто вона постійно б'є по нашій території для того, щоб якомога більше цивільного населення постраждало. Тому я би сказав, що тут головна задача зараз – це пошук протидії, а протидія полягає в збільшенні засобів радіолокації щодо виявлення цих повітряних цілей і в засобах перехоплення. Українські приватні компанії працюють, але в цьому напрямку теж треба активно спілкуватися з нашими західними партнерами, тому що це нова сучасна загроза, яка, в принципі, не тільки загрожує Україні, а й ряду країн європейських, ті ж країни Балтії, країни Польща, тобто не забуваємо про Сувальський коридор, який обстрілюємо з боку Білорусі може бути. Тому тут, знов-таки, вкотре буду казати про те, що треба об'єднуватися з Європою в деяких технологічних рішеннях для того, щоб спростити пошук рішень, які би допоміг би нам захиститися від цієї навали з боку Російської Федерації.
Якщо говорити не тільки про протидію, а й про те, як боротися з наслідками, з наслідками боротьби з дронами, зокрема, ми бачили про те, як росіяни використовують ось ці антидронові сітки, як на полі бою, так і на основних дорогах, де йде постачання, і так само їх ставлять на цивільні будинки, на Білгородщині і не тільки. На вашу думку, чи дійсно це такий ефективний метод боротьби із дронами? Чи варто нам перейняти цей досвід і, можливо, він таки є у нас?
А прифронтові, прикордонні міста насправді потрібно захищати не тільки засобами радіоелектронної боротьби або малими ППО. Додатково треба казати про можливості кінетичного захисту від можливих засобів ураження на кшталт тих же самих FPV-дронів. Подивіться, як активно працює ворог по прифронтовій прикордонній ділянці по FPV-дронами по звичайному цивільному населенню. Тобто вони активно і систематично вибивають і постачання продуктів до цивільних магазинів, і безпосередньо автомобілі з цивільним населенням. Тому тут є насправді загроза і варіант кінетичного захисту, тобто захисту фізичного, який ми можемо натягнути сітки, в принципі, ми теж використовуємо, наші військові теж використовують такі методи захисту, але безумовно.
Я перепрошую, а вони не можуть якраз таки загорятися від того, що якщо дрон влучить, наприклад, чи не буде займання?
Ну, зазначимо, що це окремий матеріал, який дозволяє бути захищеним від таких можливостей, але ворог намагається пробивати і за рахунок деяких засобів, які спочатку можуть просто горіти, пропалювати сітку, а потім для того, щоб залітати іншим дроном. Тому знов-таки тактика застосування деяких видів озброєння. Саме тому я постійно наголошую під час своїх ефірів про використання комплексного підходу щодо захисту. Це не тільки класична система захисту засобами радіоелектронної боротьби, а й кінетичного знищення за рахунок, наприклад, тих же самих або перехоплювачів, ну, зменшення можливості потенціалу, це ті ж самі сітки, або, наприклад, фізичне знищення за рахунок стрілецької зброї, що в принципі можливо. Але ж розуміємо, знов таки, вкотре буду наголошувати, що ми вже давно можемо працювати на лінії бойового зіткнення роботизованою технікою, тому що приватні компанії, які займаються в цьому напрямку, а ми кажемо про системи, наприклад, там і радіоелектронної боротьби, і розвідувальні дрони, і ударні безпілотники, і наземна роботизована техніка, вона дозволяє нам робити і бути на лінії бойового зіткнення лише з роботизованою технікою, тобто прибираючи особовий склад з лінії бойового зіткнення. Тоді можна вже казати про більш сучасну технологічну війну, коли будуть захисти радіоелектронної боротьби, або імпульсного озброєння, або лазерного озброєння. І тоді можна казати про те, що, наприклад, там сітки або щось таке вже можна і не потрібно.
Якщо говорити саме про сітки, то які міста в першу чергу тоді потрібно розглядати, аби там їх ставили, тому що дрони летять майже по всій Україні, майже по всім регіонам, то з яких міст варто почати? Це там Одеса, Харків, Запоріжжя, Дніпро?
Тут треба розподілити загрозу. Якщо ми кажемо загрозу від FPV-дронів, то розуміємо, що там певні ділянки, на які можуть долітати FPV-дрони. Якщо це дрони на оптоволокні або дрони на радіоканалах, то там треба зрозуміти, що відстань роботи таких дронів може дорівнювати близько до 40 кілометрів. Знов таки, від яких дронів? Якщо ми кажемо, наприклад, там FPV-крило або, наприклад, ударні безпілотники російські на кшталт ланцета, то тут зовсім інші засоби треба захисту, більш, так би мовити, міцні. Тому тут не можна описати одною відповіддю. Насправді тут треба казати про комплексний підхід із підбором певних шляхів захисту на певній ділянці з розумінням, які основні засоби ураження на цій ділянці використовує ворог. Це знов таки повертаємося до того, що постійно я кажу, постійно каже пані Берлінська щодо аналізу усієї лінії бойового зіткнення для того, щоб розуміти, яких засобів протидії нам потрібно на тому чи іншому напрямку більше.
Хочу також у вас запитати і стосовно того, як от цивільних можна захистити від авіатак і БПЛА, тому що бачимо, як на Росії з'являються ось такі ось бетонні укриття, в Білгороді, зокрема, і експерти з радіотехнології Сергій Бескрестнов каже, що це могло би бути ефективним у Сумах, Херсоні, Запоріжжі, але от схожі зупинки укриття є у Харкові, але тут питання, чи їх дійсно достатньо і в яких містах тоді варто було б їх ставити, чи достатньо ось таких бетонних укриттів, і що, на вашу думку, потрібно ставити в першу чергу, чи потрібні нам такі самі, і як ще, можливо, варто захистити цивільних?
15-міліметровий уламок шрапнелі від Іскандера летить за швидкістю близько 2000 метрів за долі секунди. Тому тут треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про захист, то саме такі системи захисту, які передбачали би бетонне укриття на зупинках громадського транспорту, на зупинках і в людних місцях, повинні бути. Тому що це, принаймні, частково може вберегти людей від суттєвих пошкоджень або навіть від вбивств. Тому на четвертий рік війни, я думаю, що більшість міст, які потерпають від ударів з боку ворога балістичними ракетами або іншими засобами ураження, потрібно сказати про те, що вони повинні бути. Так само вони повинні бути і в Києві, тому що, знов-таки, ворог за останній час збільшив кількість ударів по Києву саме за рахунок балістичних ракет з шрапнелю. Давайте пригадаємо, що нещодавно був удар, так само, як і про Кривий Ріг. Тому насправді тут є куди рухатися, є про що казати, є ще дуже багато роботи, і прикро, що ми на четвертий рік війни досі про це кажемо.
Ви згадали стосовно шрапнелі, от хочеться теж розуміти, наскільки часто росіяни використовують таку методику, скажімо так, і чим вона небезпечна?
Росіяни шукають будь-яке озброєння, яке може вбити якомога більше українців.
Саме цивільних вони мають на увазі.
Зважаючи на те, чи точно вона... Що ще раз?
Саме цивільних, так?
Да-да. Цивільних, ну їм все одно цивільних, тобто ми ж бачимо, що вони попадають по цивільних дитячих площадках, по школах, по лікарнях. Тобто ми кажемо про те, що ворог активно б'є по цивільному населенню, по містах, де немає військових, і він не використовує високоточну зброю. У ворога не є потреби створювати високоточну зброю. Йому треба зробити зброю ефективно, щоб якомога більше населення можна було знищити. Тому що ті ж самі ударні безпілотники «Шахед», які використовують термобаричні боєприпаси, які наповнені там і додатковою шрапнелю, і ще додаткові засоби ураження, які можуть потім з часом детонувати. Тому я би сказав, що насправді тут треба казати про те, що з нашого боку треба шукати рішення, які би допомогли би нам якомога більше зберегти цивільного населення. Це більше укриттів, більше таких от мобільних укриттів, які би були б на зупинках, і це обов'язково потрібно бути при фронтовій прикордонній зоні. І знов-таки шукати рішення щодо вибиття логістичних шляхів Російської Федерації, постачання ракет до пускових установок. Знов-таки треба розуміти, що ворог близько 100 кілометрів від кордонів запускає більшість цих озброєння по території України.
Хочу з вами іншу тему підняти стосовно того, що знову піднімається питання, що потрібно створювати космічні сили Україні, і вже начебто створено управління космічної політики, і в Раді зареєстрували відповідний законопроект, і що до 2030 року, перепрошую, Україна планує мати національні супутники для оборонних цілей і систему оповіщень повітряних тривог і контролю космічного простору. Наскільки зараз це пріоритетна задача, що ви взагалі про це думаєте, і скільки потрібно тоді коштів взагалі для реалізації такої ідеї?
У нас купа пріоритетних питань, які у нас поки що гальмуються, і тут я би сказав би, що в принципі космос – це є один з важливих об'єктів, про які треба казати, тому що космос – це сталий зв'язок, наприклад, супутниковий, який ми використовуємо американський і так далі. Знов таки, ми вкотре намагаємося або самостійно вирішити це питання, або шукаємо партнерів, але знов таки треба казати про пошук партнерів, надійних партнерів. Я постійно навожу в приклад, що треба спілкуватися з Європою, яка в такому ж самому стані, як і Україна, щодо, якщо ми кажемо про ОПК, тому що Європа не має літаків п'ятого покоління власних, Європа не має своїх власних систем протиракетного захисту. У Європи фрагментований ринок ОПК, який не дозволяє і не має єдиних стандартів. Європа тривалий час рівнялась на Сполучені Штати, зараз бачимо відношення Сполучених Штатів. Тобто стратегічне бачення з нашого боку повинно передбачати створення коаліції, об'єднання з Європою для створення єдиного оборонного альянсу з єдиною стратегією розвитку ОПК, який би дозволив нам би об'єднати зусилля по ключових питаннях. Тобто, в принципі, Україна активно впроваджує і виробляє велику кількість безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби, але нам не вистачає засобів протиповітряної оборони, нам не вистачає авіації. Ці засоби, в принципі, виробляє Європа, і на тому рівні, який вона виробляє ті системи четвертого плюс покоління, вдовольнили би наші потреби під час війни з Російською Федерацією. Тому саме об'єднання з Європою, створення єдиної стратегії, як в космосі, так і на землі, є головним пріоритетом зараз нашої дипломатії, для того, щоб ми не остались сам на сам з усім світом.
Я у вас ще хочу уточнити щодо того, наскільки ми от незалежними стали, наскільки ми з європейськими партнерами об'єднуємось, те, про що ви говорили, наскільки ми залежні від китайських деталей, тому що був класний приклад того, як українська компанія розповіла, що виготовила першу 1000 FPV-дронів на 100% з українських компонентів, і вдалося замінити китайські компоненти на аналогічні, і при цьому не здорожчало це, ціна саме на ціну не вплинула. Тому тут хочеться розуміти, наскільки можна ось такий приклад масштабувати швидко і дійсно, наскільки ми залежні від Китаю, якщо говорити у відсотковому співвідношенні.
Ну, знов таки, залежними від Китаю, чому? Тому що це дешево. Нам потрібна велика кількість засобів озброєння, які ми використовуємо на лінії бойового зіткнення. Насправді, якщо ми кажемо про більш технологічну зброю, то тут треба більше інвестицій, треба насправді більш якісні деякі елементи, які ми могли би закупити або в Тайвані, або в Кореї, або, наприклад, в Сполучених Штатах, або Європі. Але це суттєво здорожчує будь-яку техніку. На власному прикладі 70% локалізація виробничих потужностей дозволяє нам виробляти на 70% з українських комплектуючих, власних розробок засоби радіоелектронної боротьби, які активно допомагають нашим військовим захищати себе від дронів на лінії бойового зіткнення і в тилу, якщо ми кажемо про деякі важливі об'єкти. Тому тут немає проблеми, є знов-таки стратегічне бачення. Якщо б у нас була б єдиний аналітичний центр, який би якісно проаналізував би загальну потребу, якісно проаналізував би, з чим саме воює ворог, як і які засоби використовуємо ми, сформувалась би якісна потреба і стратегічне бачення, куди ми рухаємося і в якому напрямку нам потрібно більше зброї. І це б дозволило нам би спілкуватися, чого нам потрібно менше, і як ми рухаємося щодо створення певних технологій озброєння. Насправді, знов таки, немає проблеми залишитися без китайських комплектуючих, але це суттєво здорожчує продукт. Знов таки, в тому випадку, коли Росія раніше використовувала 150 дронів «Шахед» за місяць, а зараз використовує 150 дронів за ніч, то ми розуміємо, яка навала і навантаження йде на сили протиповітряної оборони України зараз.
Дякую вам дуже. Дуже хочеться дійсно побачити спільні виробництва з європейськими партнерами. І дуже хочеться, щоб європейські наші друзі більше вкладалися в наш ВПК, і вітчизняного виробника було, скажімо так, все більше і на європейському ринку в тому числі, щоб наші таланти залишалися тут, в Україні. Дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, говорили із заступником генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолієм Храпчинським.